It's a cruel, cruel world to face on your own. A heavy cross to carry along. The lights are on, but everyone's gone and it's cruel.
Дорогі наші журі, друзі, глядачі, усім привіт! Один із моїх улюблених занять – це приготування смачних страв. І сьогодні я хочу із вами поділитися рецептом. Це будуть рулети із кокосом та желе. Я вибрала саме це, оскільки з приходом весни хочеться чогось такого надзвичайного, смачного і легкого, як ось цей десерт. Отож, почнемо. Для приготування цього десерту нам потрібні такі інгредієнти. Для шоколадного крекер, какао, молоко і цукор. Для кокосового чотириста грам масла, пудра, кокосова стружка. І також для начинки нам потрібне желе і банан. І вафлі. Отож, спочатку приступаємо із шоколадного крему. Беремо, подрібнюємо крекер, який я вже подрібнила. Потім беремо молоко, закип'ятили молоко, додали цукор на смак. І як все це закипить, додати какао три ложки. Все це змішати. Отож, приступаємо. Нарешті я вже зробила шоколадний крем. Ось. І розклала вафлі. Тепер на ці вафлі ми беремо і накладаємо цю суміш. Ну, трошки таке. Таке. На вигляд не дуже, але дуже смачне. І ми маємо не спокушатися його їсти. До речі. Ось, ось так. Ой. Так. Наклали ми цю суміш, беремо ніж і намащуємо. Розмащуємо по всій вафлині. Ну не так, щоб воно аж виблискувало тим кремом, а так середньо, щоб було трошки видно кольору вафлі.
Трошки возьмемо ці вафлі. Тепер я вже намастила вафлі. Тепер приступаємо до кокосової стружки. Беремо кокос, запарюємо його в молоці. Тоді е, подрібнюємо масло чотириста грам і додаємо сім столових ложок кокосу. І збиваємо блендером. Матір Божа. Ой. Ой. Ой! Тепер я взбила цю суміш трошки і беремо кокос, який був на молоці, і висипаємо туди ту суміш. І беремо його і взбиваємо. Тепер я взбила кокос з масою і тепер наставляю на вафлі. Так як попередній раз шоколадний, заздалегідь. Не шкодуємо. Отак. Поставили. Беремо ніж і розмащуємо так само, як попередній раз. Осторожно, щоб не зламалися вафлі. Тепер ми намастили кокосовим кремом вафлі. Беремо желе наше, вишневе чи яке там ви, і витягуємо накладати на вафлі. Ну, трошки вірвалося, і нам чуть не вистачає. Якщо нам чуть не вистачає, ми доріжуємо кусочок, той маленький, який нам не вистачає, і накладаємо його на те місце. Все. Трошки забагато. Тепер ми скручуємо його, але так тісненько, і щоб желе не впало, не випало, тобто. Тісненько і акуратно, щоб не ламалися вафлі.
Так, крутилось. Я вже зробила желе е, і замотала вафлі. Тепер ми можемо зробити з бананом. Тому для цього нам потрібен банан, але бажано прямий. Ми його почищимо і збризкаємо лимоном. І ставимо на вафлю. Ось так, щоб був прямий. Так. І закручуємо як звичайний, звичайний рулет. Йоханий баба. Чуть складно, але то нічого. Ось. І нам такий получився рулет. Нарешті ми приготували наш десерт. Хотілося мені також до всього-всього додати теплі привітання із наступаючим святом весни. Нехай сонячні промінчики ніколи не згаснуть у вас на очах. Хай радісна посмішка буде у вас на устах. Любові, світлості, ніжності, тепла. От і все. До зустрічі. Па-па!
Life is good, life is great, life is unbelievable. Life is hard, life is cruel, life is so beautiful.